Рустема Умєрова, який за два тижні досі до Верховної Ради не прийшов. Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. І нагадаємо, що міністра викликали до парламенту через скандал з оборонними замовленнями. В звіті Рустема Умєрова йтиметься, зокрема, про браковані артилерійські міни виробництва корпорації «Укроборонпром», які були поставлені до Збройних сил на суму майже двісті сімдесят мільйонів гривень. Отак.
Я нагадаю, що тоді звітував один з його заступників Сметанін в той день. Ну, я так розумію, не міністерська ця справа, так звітувати і приходити до Верховної Ради. Ні, це, це стьоп, це жарт насправді. сто тисяч людей вбитих режимом Асада. І це лише в одному масовому похованні. Правозахисники виявили його за сорок кілометрів від столиці Сирії Дамаска. Про це пише агентство Reuters, і це одне з п'яти таких поховань. Виданню про це розповів керівник організації «Сирійська оперативна група з надзвичайних ситуацій» Муаз Мустафа. За словами правозахисника, інформація про масові могили базується на свідченнях робітників, які змогли втекти з країни. Мустафа стверджує, що начебто разом з сирійцями там є жертви зі Сполучених Штатів Америки, Великої Британії та інші іноземці. Втім, офіційних підтверджень цих даних наразі ще немає.